Доброго вечора, друзі. Трохи незапланований вихід стріму, проте певна інформація, яка накипіла, зібралася, і для того, щоб цю інформацію якимось чином каталогізувати і щоб вона мала якусь послідовність, я зараз звертаюся до вас. А конкретно я хотів би зараз звернутися до тимчасово виконуючого обов'язки керівника експертної служби Міністерства внутрішніх справ Ігоря Григоровича Малиша. І хочу вам відкрито сказати, що у ваших діях є лицемірство. Ви лицемір, ви не керівник. Я дуже просто все аргументую. Коли ви направляли перевірку стосовно моєї діяльності на лист Лайтера Миколи Петровича щодо порушень там етичних норм, правил, поведінки, комісія, яка приїхала, вона <laughs> сказала, що приїхала для вивчення обох сторін, тобто вивчити сторони конфлікту, які були, це Микола Петрович і я. Відповідно, Микола Петровича сторону ви врахували. А стосовно моєї сторони, я вам надавав усі докази. Я казав, щоб ви фіксували усі дії, які відбуваються на нараді. І ви, звісно, повинні були їх врахувати і передати на розгляд керівництву. Я вам довірився, ну, в тому контексті, що я розумів, що ви приймете до уваги ту інформацію, а саме перевищення владних повноважень з боку керівника Вінницького ен де ка це Лайтера Миколи Петровича, стосовно цькування мобінгу в мою сторону, стосовно е- погроз життю. Я вам надавав усю цю інформацію привселюдно при керівниках відділів, при вас, е, мається на увазі як комісії, це керівник лабораторії юридичного забезпечення, це кадри, керівник кадрів, це е, керівник лабораторії антикорупційної діяльності, це уповноважений е, радник е, Сергія Григоровича Кремчука. Тобто це всі особи, які були присутні е, на типу, як це назвати, ну, на перевірці листа. Так ось, е, я отримав поштою недавно вашу відповідь на відзив позовної заяви моєї е, на виклик вас до суду. І ви в цій заяві, Ігор Григорович, написали, що враховуючи, що все було згідно чинного законодавства, викладені в листі, а також те, що у Куслія Юрія є які, якісь е, надумані е, конфлікти з Миколою Петровичем, ми це не приймаємо до уваги, і ці конфлікти надумані, тому ми просимо відізвати цю позовну заяву. А знаєте, чого ви її відзиваєте? Тому що ви боїтеся і ви трясетеся. Ви усі в жорстці паніці, ви не знаєте, що буде з вами е, в контексті вашої роботи. Ви е, поступили як лицемір, навіть не як чоловік. Я вже мовчу про професійну вашу е, сторону. Повірте мені, пане Ігорю, я не хочу вас Ну, ображати по-пустому. Я вас не ображаю, я констатую факти, що комісія, яка приїхала, вона приїхала напряму прибрати мене з посади. І те, що вони казали, що вислухати хочуть іншу сторону, це все фабула і це все міраж. Це підтвердило ваше заключення на відзив заяви, але зрозумійте, ви всі будете в суді, я вас буду чекати, я доб'юся цього. І ви за кожну свою дію, за кожне перевищення повноважень ви отримаєте по заслугам. А ви досі, мабуть, ще не зрозуміли, що я не чіпляю зараз за місце. Я не хочу, щоб втриматись на цьому місці просто так, бо це місце. Ні, мені все одно. Я хочу творити правосуддя. Я хочу творити справедливість. Я хочу, щоб люди отримали те, що вони мають отримати. А це е, законність, легітимність отримання тіл воїнів загиблих З С У, які ви своїми діями стопорите. Тобто ви пасивно теж цими своїми наказами, ви пасивно підтверджуєте те, що ви є співучасником диверсії і саботажу. Е, ще одне, що я хотів сказати, пане Ігорю. Якщо ви такі чесні, якщо ви, ну, чому знову ж таки я звертаюся до вас через відеозв'язок? Тому що ви не відповідаєте на листи на офіційні. Я написав вам офіційний лист надати підстави вашого приїзду, комісії вашого центру, з метою перевірки мене в Вінницький науково-дослідно експертно-криміналістичний центр. Ви нічого не надали, ви навіть не надали відповідь, просто що ви отримали лист. Тобто ви зверхньо поставилися. Я вам не якась іграшка чи е, якийсь раб, який буде просто мовчки опустить голову і буде боятися. Ні, дорогенькі, я вас взую по закону. Я вас заставлю відповідати, якщо ви самі до цього не прийдете. І мене не лякають ваші зв'язки у внутрішній безпеці, в Службі безпеці України, в М В С, в Державному бюро розслідувань. Справа в тому, що допомагаючи вам в у діях позбавити мене, принизити мене, відсторонити від роботи, погрози моєму життю, ви самі пасивно їх втягуєте в павутину прикривання диверсії, саботажу, того кримінального провадження, яке ще відкрите, яке ще зараз відкрите. І тому вони стають співучасниками. Ви топите себе і ви топите тепер усі відомства, які вам у цьому допомагають. І прошу, будь ласка, пане міністр внутрішніх справ, пане Ігорю, я вас дуже поважаю. Я хочу просто, щоб ви ну, доручили, щоб вони відповіли хоча б на лист, який вони зобов'язані, як навіть про звернення громадян вони зобов'язані відповідати. А саме їх приїзд, мета відрядження, яку вони написали, що перевірка звернень, вказаних у листі. Потім, на якій підставі в рамках відрядження проводиться, формується комісія. Далі, причини використання палива у часи війни, проживання даної групи людей у кількості сім людей у Вінниці, скільки вони витрачали на харчування. Це проста інформація, яку я їм написав, на яку вони мені не надали відповідь. А не надали вони її, тому що, звісно, вони були тут не на законних підставах, вони не мали ніякого права приїжджати на перевірки і проводити якісь дії. Тобто я знову ж таки впевнився в тому, що риба гниє як з голови, це однозначно, і е, люди не хочуть відповідати на за свої поступки і за свої злочинні дії. Е, тому, Ігор Григорович Малиш, ви зараз тимчасово виконуючий обов'язки директора, я прошу відреагувати на той лист, підняти цей лист, конкретно, який є на пошті у вас, надати відповідь. І я чекаю вас в суді. Відмова від позовної заяви вам нічого не допоможе. Ви усі будете відповідати, ви будете стороною відповідачем, як і Микола Петрович Лайдер, який в тупу зробив контрол-С, контрол-В, скопіював вашу відповідь мені і так само мені відповів. Відмовити в позовній заяві. Але, рідненькі, ви не на того натрапили. Я вам влаштую юридичне пекло. А з ціллю е, створення справедливості і підтвердження її. Ви будете відповідати за кожний свій незаконний, імперативний, диктаторський підхід взагалі до е, приниження в контексті звільнення, відсторонення людини, яка надає раціоналізаторські пропозиції щодо пришвидшення ідентифікації воїнів, зниклих безвісті, загиблих, верніш, воїнів. Ви чіпаєте навіть не мої інтереси зараз, якісь приватні чи професійні, ви чіпаєте інтереси суспільства, людей, які роками не можуть отримати висновок експерта. Тобто ви є співучасниками керівництва тимчасово виконуючого Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Тому е, читайте кодекси, знайте своє місце і знайте свої права. Якщо ви знаходитесь на своєму місці, то будьте чоловіком хоча б з точки зору юридичної. І надайте, будь ласка, усі відповіді на всі е, питання, які я ставив у своєму листі. Гарного всім вечора. Вибачте за експресивність, але я вимушений так діяти, тому що, тому що така ситуація.